Hello, народ! Ну що, нарешті компанія Google провела свою довгоочікувану презентацію. Так, я пам'ятаю, що я вас вже знайомив зі смартфонами Pixel дев'ять Pro X L і Pixel дев'ять в окремих відео на нашому YouTube каналі. Однак, окрім них, представили ще Pixel дев'ять Pro, е, Pixel дев'ять Pro е, Fold, а також цілу купу нових фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Адже ми пам'ятаємо, якщо мова йде за Google, то це точно не про залізо. Це в першу чергу за програмне забезпечення і все, що з цим пов'язано. Тож в цьому відео я зібрав для вас виключно найголовніше з лончу і те, про що раніше ми з вами не говорили. Влаштовуйтесь в затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам розповісти про наш інтернет-магазин Androprice Україна. Саме в ньому ми продаємо і нові, і вживані смартфони за найнижчими цінами всередині нашої країни. І головне, з гарантією, додатковими консультаціями і все як треба. Якщо вам треба купити вживаний iPhone в ідеальному стані, Samsung, Xiaomi, OnePlus, Realme, обов'язково звертайтеся до наших хлопців, бо у нашого постачальника нескінчений асортимент і наші менеджери підберуть для вас виключно найкращі варіанти. Посилання на телеграм-канал нашого інтернет-магазину, де ми публікуємо виключно актуальні пропозиції, я залишу тут. А тут буде ку ар-код, який веде на сайт нашого магазину. Також усі посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі! Звісно, головними героями презентації стали нові смартфони серії Pixel дев'ять. Але перед презентацією було настільки багато зливів, що, чесно кажучи, зараз на серйозних щах обговорювати їх технічні характеристики було б трохи соромно. Всі ми і так знаємо, що вони собою являють. Тож їх залізу я приділю максимум хвилину уваги, після чого ми будемо говорити про дійсно головні фішки вчорашнього анонсу. Як і очікувалось, представили чотири смартфони: Pixel дев'ять, Pixel дев'ять Pro, Pixel дев'ять Pro X L і Pixel дев'ять Pro Fold. Детальні технічні характеристики і ціни кожного з них зараз перед вашими очима. По суті, дев'ятка залишилась таким собі бюджетним рішенням серії, а у версії Pro з'явився компактний варіант, який відрізняється від X L меншою ємністю акумулятора. Що стосується Fold, по суті, випуском цього смартфону компанія Google мала змити з себе сором після випуску першого покоління, яке вийшло вкрай невдалим. В принципі, його більш-менш підігнали під сьогоднішні норми і завезли повноцінний вологозахист. Але все одно суто технічно він поступається своїм конкурентам і китайським, і корейським. Тож головною фішкою цього фолду, як і в принципі всієї дев'ятої серії, стали нові ексклюзивні фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. І перша з таких зветься Gemini Live. По суті, з нею смартфон перетворюється у вашого друга, і ви зможете спілкуватися з ним навіть коли немає інтернету.
Припустимо, ви можете показати йому якесь зображення, а він вам розповість, що він на ньому бачить. Наступна функція зветься Pixel Screenshots. По суті, це розділ, в якому зібрані абсолютно всі скріншоти з вашого смартфону, і голосовий помічник Gemini розуміє, що на них зображено. Тобто, якщо вам потрібно знайти якісь дані по тим скріншотам, ви можете задати йому питання, типу Gemini, а отам колись я робив скріншот, і там була якась інформація. Він там порискає, порискає, там і каже: о, ось той скріншот, ось та інфа. Коротше кажучи, у нас з'явилась просунута робота зі скріншотами. Наступна функція зветься Add Me. Розповідає простими словами, що вона собою являє. Зробили ви якусь фотографію ваших друзів, чи, наприклад, у вас вже є готова фотографія у вашій галереї. І ви розумієте, що на цій фотографії не вистачає вас коханого. Так ось, за допомогою функції Add Me ви можете додати себе на це фото. Причому виглядати це буде більш-менш природно. У всякому разі, теоретично. Наступна функція зветься Pixel Studio. По суті, це такий собі вбудований в смартфон аналог Midjourney, коли за текстовим запитом смартфон зможе створити вам зображення або навіть відредагувати вже існуючу фотографію. Тобто вам е, не подобається, що там позаду вас на фоці ходить якийсь чувак, ви йому текстовий запит там вводите: слухай, прибери його, чи там додай якогось жирафа. От я хочу стояти, щоб тут позаду мене е, виліз жираф. І він чучук домалював. Ну, я вважаю, що це дуже і дуже круто. Наступна в черзі функція Call Notes. З її допомогою ви зможете розшифрувати телефонну розмову, тобто перекласти її у текст. Ну і останнє — це більше не функція, а поява нового додатку, який зветься Pixel Weather. Якщо вірити корпорації добра, він відрізняється не тільки дизайном, а й більш точними прогнозами погоди. По суті, це були головні фішки, але не всі, бо компанія Google добре попрацювала і над новими можливостями, які мають допомогти е, людям з певними вадами. Перша з таких функцій зветься Guided Frame. По суті, вона має допомогти незрячим людям користуватись додатком Pixel Camera. Штучний інтелект буде давати голосові вказівки, яким чином треба повернути камеру, щоб ви потрапили в кадр. Також він підкаже, як краще нахилити обличчя, розповість, що таке низьке освітлення, і забезпечить покращене розпізнавання об'єктів. Раніше в Android вже була подібна функція, зветься вона TalkBack, однак працює набагато-набагато гірше. Ось, а нова функція має з'явитися в Pixel дев'ять в додатку Google Camera. Також Google оновили функцію Magnify. Для тих, хто не в курсі, це екранна лупа зі штучним інтелектом. За допомогою камери ви можете наблизитись до об'єкту і здійснити пошук певних слів серед е, різного тексту. Припустимо, приїхали ви до аеропорту, бачите погано, взяли в руки телефон, наблизились на табло, ввели там е, Напрямок, який вам потрібен, і програма вже автоматично знайшла це слово на таблі. На Pixel дев'ять Pro Fold з'явилась функція Live Transcribe. Щось подібне ми вже бачили на Galaxy Fold шість. Текст виводиться на внутрішній і на зовнішній дисплей. Припустимо, спілкуєтесь ви з якимось іноземцем українською мовою. Він з вами англійською. Ви йому українською, йому на зовнішньому дисплеї все відображається англійською. Він вам англійською, вам на внутрішньому дисплеї все відображається українською. По суті, на цьому можна було б завершувати. Однак компанія Google не була б компанією Google, якщо б не показала нові фішки, пов'язані з фото і відеоможливостями новинок. Тож зараз я вам дуже стисло розповім, які зміни торкнулися безпосередньо е, камер дев'ятих пікселів. Ну те, що прошки отримали абсолютно нові фронтальні камери, основні камери і перископні модулі, то все зрозуміло. Нас з вами більше цікавить софт, тож давайте про нього. По-перше, Google оновили ейч ді ар плюс. Зміни торкнулися оптимізації експозиції, тону, різкості, контрасту та інших налаштувань. Це має позитивно вплинути на перенесення кольорів текстури, тіни, відтінків шкіри і так далі. На смартфонах Pixel дев'ять Pro та Pixel дев'ять Pro ікс ел стала доступна функція під назвою Super Res Zoom Video. Якщо простими словами, це покращена відеозйомка при двадцятикратному наближенні у важких умовах. По суті, нова функція бере дані, отримані з перископного модуля, та е, доопрацьовує їх за допомогою штучного інтелекту. Тож, якщо раптом ви відноситесь до людей, які постійно е, знімають концерти на камеру смартфону, можете спокійно брати собі або Pixel дев'ять Pro ікс ел, або е, Pixel дев'ять Pro, робити двадцятикратний зум, і якість має бути набагато краще, ніж на будь-якому іншому смартфоні. Також за допомогою функції Video Boost і штучного інтелекту ви зможете збільшувати роздільну здатність відео до вісім ка. Завдяки цьому ви зможете робити знімки прямо з відео з роздільною здатністю тридцять три мегапікселі. Ця функція сумісна із Night Sight, і з Super Res Zoom Video, про яку я вам щойно розповідав. Тобто ви можете це наближення двадцятикратне робити і ще знімати все це в вісім ка. І з цього потім робити окремі фотографії. За функцію Add Me я вам розповідав, за те, що на будь-якій фотографії можна додавати будь-який об'єкт за текстовим написом, я вам розповідав. А от за кадрування в Magic Editor не розповідав. Припустимо, якщо у вашій галереї є вертикальна фотографія, а вам потрібна горизонтальна, штучний інтелект домалює вам фон. Як на мене, дійсно дуже корисна функція. Також компанія Google додала можливість зйомки панорами у нічному режимі. Ось як це виглядає, і якщо мені не зраджує пам'ять, нічого подібного у інших виробників немає. Ну і остання нетипова функція зветься Made You Look. В першу чергу вона знадобиться для того, щоб сфотографувати дитину, яка не може всидіти на місці. А так вона буде зосереджено дивитись на анімацію, яка розташована на зовнішньому дисплеї смартфона Pixel дев'ять Pro Fold, і не відволікатись, поки ви будете робити фотосесію. Отакі нові пристрої і функції показали на презентації Made by Google. Там ще були нові навушники і годинник, однак я вважаю, що вони не так, щоб сильно заслуговували нашої уваги. Однак, якщо вони вам цікаві, ось перед вашими очима їх детальні технічні характеристики. Кому все ж цікаво, можете поставити на паузу і ознайомитись. Я вважаю, що Google великі молодці. У них свій шлях, і вони не звертають увагу на конкурентів, які там кічаться своїм гігабайтами, гігагерцями, хейтять їх новий процесор Tensor джі чотири, який не такий потужний, як там Snapdragon вісім Gen три, тим більше майбутній Snapdragon вісім Gen чотири. Однак, ви подивіться на їх програмне забезпечення. Кому нафіг потрібен той потужний процесор, коли е, нормально зараз працює якийсь там умовно Snapdragon сім ес Gen три? Ну реально ж смартфони навіть з цим середньобюджетним чипом працюють цілком непогано. Так, я розумію, що потужність треба для роботи там штучного інтелекту, обробки якихось там даних і так далі. Однак е, я вважаю, що у Tensor джі чотири конкретно з цими задачами проблем точно не буде. А якщо ми беремо до уваги ігрову продуктивність, так на це питання звертають увагу лише одиниці. І якщо людям зададуть питання, що для них важливіше, час автономної роботи, з яким чисто теоретично у нових пікселів не має бути жодних проблем, або там ігрова продуктивність, я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків оберуть саме і, м, час автономної роботи. Тож я вважаю, нехай виробники краще вже заморочуються над тим штучним інтелектом, над новими софтовими можливостями, ніж працюють над залізом, яке вже нікого не цікавить. Ну а що стосується Pixel дев'ять Pro XL, ми вже шукаємо на нього прошивку і найближчим часом зробимо для вас повноцінний огляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S двадцять два Ultra. Це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там що сто дев'яносто тисяч гривень, а не чотириста. Тобто приз в два рази дешевше, тому що і збір в два рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з П П О. Дивимось від них звернення.
Бажаємо міцного здоров'я.
Звертаюсь до каналу Andro-News і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує в частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Andro-News наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на два, а то навіть на три буси. Дивимось черговий звіт.
Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Andro-News. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу, придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу! Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!